Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, це канал про в'язання, хобі і все, що мені цікаво. Тож, сьогодні понеділок, тижневий влог, 4 березня. І перший ось такий проєкт – це рукав для майбутнього літнього топа. І я вам його показую, але я буду його перев'язувати, бо я трошечки перестаралась. І мені здається, що занадто довгим я роблю рукав. У мене буде ось така конструкція. Тобто я буду в'язати від рукава до рукава. Я вже розказувала, що буду в'язати, скоріш за все, одночасно і перед і спинку. І тому ось така в мене буде задумка. Ось так виглядає. Мені дуже, чесно, мені дуже подобається, як виглядає. Ось тут я робила біленькою ниточкою ось такі, наче хмаринки. Ну, мені дуже подобається, як виходить і як спиці підходять, і як виглядає загалом полотно, але трошки довгий рукав, і я ще подумаю, але, скоріш за все, я перев'яжу все ж таки, щоб було так, як я задумала. Пряжа, яку я використовую, це ось така етикеточку, зараз покажу. Дуже погано видно, я підпишу. Це 90% меринос, 9% шовк. Лора Піана. І ниточка в мене ось таким шнурочком. Дуже класно, мені подобається. А ще в мене з попереднього светрика з міксу залишилось ось так багато пряжі, і я буду її використовувати. Ну, тобто вже використовую. Ось так це виглядає. Це Кембридж, 50 меринос, 50 бавовна. Теж підпишу, але етикеточку показую. Я вирішила показувати максимально, не забувати етикетки або підписувати, бо не всі дивились мої попередні відео і не всі знають, з чого я в'яжу. Наступний мій проект зв'язаний буде з пряжі ручного фарбування від Ірини Забродської. Дуже класна ниточка, виглядає нереально красиво. Просто я отримую неймовірне задоволення від в'язання з цієї пряжі. Дуже вона класна, дуже вона ніжна. Я не могла зупинитись вчора ввечері, поки в'язала прям кожен рядочок, ще рядочок. І, ну, подивіться, тут мої зразочки. Це на 5 я в'язала, це я в'яжу на 4, але я в'яжу щільно. Тут я додавала ось такі сіренькі, я покажу зараз. Це ось така етикеточка.
50 меринос, 50 мохер. Так, ось тут я додавала сіреньку. Ось так це виглядає. Потім я додала, окрім сіренької, ще ось таку. Тут, на жаль, немає етикеточки, але я пам'ятаю, що тут має бути ангора 15 чи 25%. Пам'ятаєте, дівчата, була мода на оцю ангора 25, точно. Ангора 25, вона якось ще називалась таким цікавою назвою. Можливо, якщо я пригадаю, я вам підпишу десь тут, або, можливо, ви в коментарях мені напишете, як ця пряжа називається. Всі десь років 5 тому з нею всі в'язали, всі за нею ганялися, але, на жаль, в мене немає етикетки. Я подивлюсь, можливо, є на іншій бобіні етикетка і підпишу вам, але це дуже класна пряжа, саме через те, що в неї такий ніжний пушок, дуже класна ціна була. Ось тут я вже змінила з 5 на 4 і в'язала тільки з додаванням цієї рожевої. Вона не передається, до речі, вона більш холодна. Чомусь не передається відтінок. Я спробую трошечки витягнути, щоб показати вам справжній відтінок. Сподіваюсь, вийде. Тож, ось це вже на 4 тільки ось цей мохерчик. І це я обрала для себе в'язати, а потім буду в'язати з додаванням. Можливо, будуть смужки, можливо, буде одна смужка, подивимось. Тож, хто вже здогадався, ця павутинка в'яжеться мною у спільному в'язанні з дівчатами. Ми в'яжемо павутинку, тут десь додам відео, як це буде виглядати, але я не можу в'язати <laughs> однакові вироби, тому для себе я буду в'язати зі зміненням. Зараз хотіла показати вам, де воно є. Ось тут я вже додала ось такі перлинки. Бачите, це буде центральний такий сегмент. Попереду будуть ось такі перлинки, через деякі відрізки будуть додаватись. Я обрала трошки більше, ніж останній раз. Мені здається, що для цієї павутинки вони прям ідеальні. Тож, тут у мене втратились петлі, але, дівчата, якщо хтось хоче доєднатись до спільного в'язання, ви можете доєднуватись, написавши мені в Інстаграм. Інстаграм буде під цим відео в описі. Так, доступ до групи за будь-який донат на «Зігрій лапки котика». Це організація, яка допомагає хлопцям ЗСУ. В'яже дуже багато всього, і шкарпетки, і бафи. Ну, я розказувала в попередніх відео, можете подивитись там, де я запрошую на спільник. Я розказувала дуже багато інформації. Просто, якщо ви хочете пов'язати у компанії ось таку павутинку і допомогти хлопцям, то доєднуйтесь. Далі, що я вам покажу? А вже нічого я вам не покажу, тож до завтра. Такий зразочок. Ой. О, до речі, хотіла показати і забула. Іра Забродська, бачите, яким чином прив'язує два кінчики, щоб їх було легко знайти у пасмі, бо пасми вони дуже сильно плутаються. Ой, бачите?
Мохер доволі складно знайти тут кінчик, да? Тож Іра таким чином робить. Зараз покажу. Бачите? Можливо, комусь це знадобиться. Така ідея класна. Я думаю, Іра не проти, що я показую. Сьогодні 6 березня і продовження тижневого влогу. Хочу вам показати ось такий светрик у мене в'яжеться. Що я хочу сказати, це буде не светрик, це буде, я думаю, жилет, тому що ось тут вже в мене витрати 88 грамів, а всього у мене 50. І дуже помітно, як бобінка зменшилась. І подивимось, що буде. Навіть якщо буде з коротенькими рукавами топ, то мені теж це буде окей, тому що це літній топ і це не так важливо. І що я хотіла ще розказати. Для цього проєкту я взяла ось такі спиці джинджер. Це відносно новенькі у мене спиці, але що хочу розказати, вони вже за два, ну це другий проєкт, вони ще під час першого проєкту вони вже стерлись. Я думаю, буде стиратись і цей напис, бо просто зітреться все. А напис це, я думаю, просто це золотеньке. Тут просто не пофарбовано і світиться золотеньке. І цей коричневий такий гарний колір, він змиється, і це теж не буде все видно. Тож, не знаю, подивимось, але я не люблю, коли спиці так роблять. А ще я не люблю, коли вони легко розкручуються, навіть якщо затягнути, то буквально хвилин через 10 вони знову розкручуються. Але з того, що гарно, дуже класно стукають, <laughs> це дійсно класно виглядає, дуже фотогенічно. Наприклад, навіть одягти і зробити фотосесію, так, якщо вже не виходить в'язати, теж класно. Але я в'яжу, дівчат, у мене горло болить, тому трошечки такий буде голос не для зйомки, але як є. Тож, вони гарні, красиві, дуже фотогенічні, вони дуже класно виглядають і дуже на дотик класні. Але це для такого slow в'язання. Я знаю, багато дівчат вже про це казали, але я ще й в'яжу щільно, тому рухати петлі доволі складно. Я зазвичай так не роблю, але тут я взяла спицю меншу, тому що без цього взагалі дуже складно.
Тож вийшов такий невеличкий огляд спиць, і що хочу сказати по цьому малюнку. Виходить дуже класно. Він буде ось так виглядати. В даному випадку він виглядає зараз трошки більш щільним, він після прання буде виглядати трошки по-іншому. Мені подобається. Подобається в'язати, незважаючи на те, що дуже повільно в'язання виходить, але якщо б я взяла спиці металеві, то я би постійно гострими кінчиками, ну, набагато частіше попадала би між нитками. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так, бачите? Тож я спеціально обрала ще ці спиці для того, щоб кінчики були не такі гострі і не так сильно, бачите, у мене десь тут було, що трошечки ниточку я потягнула, їх потім приходить, ну, треба ховати, якщо десь ниточку витягнуть, то дуже потім, тобто її вже назад вже не запхать, <laughs> назад вже нічого не зробить. Тобто, якщо ви зачепили, то потім тільки обережно якось там ззаді підчепить, підкрутить і сховати, якщо висмикнути одну з цих ниточок, я маю на увазі, треба в'язати повільно, але це такий у мене проєкт, один повільного в'язання. Можливо, так і має бути, щоб був один проєкт такий повільний. Тож, ось так виглядає, дуже красиво. Наступний мій проєкт виглядає ось таким чином. Він в корзинці так і зберігається. Зараз я покажу, що в мене виходить. Це мій светр Павутинка. Я його в'яжу ось таким центральним сегментом з такими перлинками. Дуже класні намистинки. Ось тут трошечки вони збираються, але це через те, що це тільки перший ряд. І далі, потім після я пров'яжу декілька рядків, і вони стануть так само ось так гарно виглядати. Мені дуже подобається, дуже гарно, дуже ніжно. Подобається, як лягає в полотно ниточка. Дуже класно пофарбовано. Так, зараз покажу. Бачите, як гарно виглядає. Мені дуже подобається, дівчата, скажіть, чи подобається вам те, що виходить? Це светрик з спільного нашого в'язання. Ось таку красу ми в'яжемо. Ну, я в'яжу, дівчата ще зразочки в'яжуть. Я трошечки поспішаю, щоб дівчата потім не чекали моїх коментарів. І, ну, я ж в'яжу перша.
Ще тут гачок, <laughs> теж не просто так. Дивіться, ось цей гачок, він одиничка. Їм я протягую ось ці перлинки. Тож він тут не просто так, а як реквізит. Наступний мій проєкт на цьому тижні – це ось така шкарпеточка, бумеранг, п'ятка, обов'язково клин, резиночка, ось такий мисочок. Ця шкарпетка зв'язана на машині. Ось так виглядає. Потім я це все буду зшивати ось таким чином. Дивіться, як гарно пофарбовано. І ця пряжа, що мене здивувало, це <laughs> Ярослав. Тут написано 100% вовна мериноса, але це не так. Як мені пояснили, тут виникла проблемка з етикетками, і вони неправильні. Тут саме шкарпетковий склад. Колір ось такий, якщо комусь цікаво. Виглядає прикольно. На машині в'яжеться гарно. Якщо хтось з вас дивиться мене і в'яже на машині, то можете сміливо брати цю пряжу, вона класна. І на шкарпетки, бачите, як рівно, це навіть вона ще не випрана. Дуже-дуже гарно. І в'язалась легко. Тож, ось така у мене ще шкарпеточка. Сьогодні 8 березня, дуже гарна погода, сонячна. Тож, дівчата, я вас всіх вітаю з цим гарним днем, весняним, теплим, сонячним, усміхненим. Хочу побажати вам, щоб ви займалися своєю улюбленою справою, завжди знаходили час, завжди у вас було натхнення. І, звичайно, хочу побажати всім нам миру. Чи відмічати цей день, чи якось його взагалі позначати, дуже спірне питання. Але мені здається, що якщо у нас є такий день, то чому б <laughs> і не порадіти квітам, не порадіти сонечку. І у нас, на жаль, зараз не так багато привідів для того, щоб радіти, тож я все одно вас вітаю. Навіть з історії ми знаємо, що українські жінки завжди були сильні, вільні і незалежні. Вони дуже часто брали на себе багато обов'язків, тому що чоловіки вимушені були йти козакувати, тож жінкам доводилось брати на себе відповідальність за сім'ю, дім, за заготівлю на зиму. Тобто вони брали на себе всю відповідальність і, відповідно, мали права.
Бо, наприклад, якщо ми подивимося на наші традиції, ми побачимо, що жінки і дівчата могли винести гарбуза, якщо не хотіли одружуватися з хлопцем, якого батьки <laughs> для дівчини придивились. Дівчата могли ходити на вечорниці для того, щоб познайомитись з хлопцями і потім зробити вибір, чи виносити гарбуз, чи сказати так. Тобто це дуже показово, що навіть у такі часи доволі, скажімо так, темні, да, як їх називають, жінки мали право сказати ні, на відміну від деяких наших сусідів. Ми знаємо, що у нас є княгиня Ольга, яка всій Русі доказала, що вона гідна бути княгинею. Вона підкорила собі і чоловіків, які прагнули забрати в неї владу. Вона була дуже сильна, войовита, і, в принципі, це на той час було доволі, доволі небагато країн можуть похизуватися тим, що у такий час їх країною могла керувати жінка. Також ми знаємо нашу українську співачку, всесвітньо відому Крушельницьку, яка навіть наважилася розірвати заручини через те, що чоловік після весілля хотів не давати їй можливості співати і займатися улюбленою справою, яку вона вважала частиною самої себе. Тож вона розірвала заручини, і батько їй дозволив це зробити. Це теж говорить про те, що навіть більше ніж 100 років тому наші жінки мали дуже багато прав. Мені здається, дуже класно, що зараз світ змінюється, і нашим жінкам все ж таки легше і в побуті, і в житті, і це гарно, коли світ змінюється на краще. Тому все ж таки я вас вітаю, і давайте будемо вже приступати до того, <laughs> що подивимось мої роботи новенькі. Ну, вони не новенькі, вони старенькі. З попереднього ще відео я продовжую ось цей светрик, павутинку. У мене вже тут ось такі просування. Зараз ви петлі не втратите. Виглядає дуже класно. Мені подобається, потихеньку в'яжу, але у мене декілька проєктів, тому просуваються вони всі потрошку. Тож покажу вам зараз ще один проєкт, який теж трошечки просунувся, але я його покажу швиденько. Ось так буде виглядати приблизно після ВТО. Ось такі пуговки, якщо хтось не бачив мої попередні відео, або ось такі. Ну, мені здається, оці кращі все ж таки. До того ж, я ще сумніваюсь, <laughs> все ж таки, Думаю, десь пустити ось такі бісеринки. Вони, до речі, тут виглядають якимись більш жовтими, але насправді вони дуже світленькі. Я не знаю зараз, як це показати. Ой! <laughs> Наступний мій проект вже був перев'язаний, бо передній варіант мені не сподобався. Я в'язала ввечері і трошечки розігналася з тим, скільки мені потрібно вив'язати рукава, і <laughs> зв'язала занадто багато і забула робити вкорочені ряди. Точніше, я їх робила недостатньо часто і не вийшло так, як я хотіла з першого разу, тож я перев'язала. Зараз мені вже більш-менш подобається, як виглядає. Це вже в мене ажурний малюночок. Тут в мене вже починається, я перезняла спеціально для цього відео, перезняла на більш довгу волосінь, щоб показати вам. Ось таким чином виглядає. Тут має бути десь 43 см, але воно ще трошки підсяде. Ось так буде виглядати. І я сходила і взяла все ж таки свою манюньку викрійку. Ну, це чисто для розуміння того, як має виглядати конструкція, щоб я не забула якісь нюанси. Звичайно, вона не відповідає повністю дійсності, тобто зараз я відв'язала рукав і почала в'язати ось уже тіло. І це виглядає ось таким чином. Тобто рукавчик із двох боків добрала петлі. Тут, звичайно, я теж додавала петлі, ось тут видно цей скос, і потім вже в'яжу. В якийсь момент я розділю і буду одночасно в'язати і перед, і спинку. І тут буде виріз човник. Сподіваюся, що я все правильно розрахую і не прийдеться ще раз перев'язувати, бо той раз я вже трошки захворіла і, втомлена була вже, і просто в'язала на автоматі. Цей раз вже я порахувала все, що потрібно, і ось так це виглядає. Перезняла на більш довгу волосінь, щоб вам це показати, а так я в'яжу на коротеньких 40 десь волосінь і спиці, тобто 60 десь. От, мені так зручніше, бо протягати постійно ці довгі не дуже мені зручно, тож я так перезняла для відео і знову перезніму назад і буду в'язати далі. Тож за цей тиждень це всі мої проекти, які я просувала. А ще були шкарпетки, але я вже їх не буду вам показувати, бо там однакові. Я зараз в'яжу з однакового кольору, тому що дов'язую моточок, потім приєдную і в'яжу наступний, щоб не залишалось залишків, бо в мене декілька цих бунтиків, скажімо так, да, одного кольору, і я просто їх <laughs> один за одним в'яжу. І коли вже залишиться шматочок, то це буде не з кожного бунтику по шматочку, да, а просто буде якийсь шматочок з останнього бунтику. Скільки вже залишиться, я не знаю, але поки я приєдную, приєдную і в'яжу однакові шкарпетки, тож немає сенсу показувати <laughs> багато однакових шкарпеток вам, але просто майте на увазі, що я в'яжу ще й шкарпетки на машині ось такі синенькі, як я показувала пару днів тому. Я ще продовжую трошечки хворіти, тому постійно обриваю відео, тому що я то кашляю, <laughs> то в мене болить горло, то п'ю водичку. Дівчатка, бажаю вам не хворіти, бути здоровими, радіти сонечку. Ще раз всіх зі святом і до наступного влогу. Мирного неба!